Але він є уособленням змін, нових підходів, і військове керівництво йому це довірило. Так само ми бачимо командири нових підрозділів, там двадцятий полк безпілотників, Кирило Верес. Жодної військової освіти, солдат-доброволець з чотирнадцятого року пройшов шлях, вже командир полку. Найбільші командири там у нас Роберт Бровді, там, Павло Єлізаров, які займаються безпілотниками. Все це люди, які не мали жодного стосунку до армії. Тобто це правильний шлях. Треба призначати людей, які є уособленням змін. Тому з тих е, прізвищ, що ти сказала, і так я вважаю, що, наприклад, найбільш адекватними, ну, адекватними командирами є от такі командири, як Михайло Драпатий. Я вважаю його адекватним не тому, що я там особисто захоплююсь якимись його особистими е, якостями. Для мене в першу чергу показова його кар'єра. Він поступово пройшов посади, він не стрибав по посадах, а він був командиром, і на тих посадах, де він був командиром, він давав результат, і підлеглі завжди казали: так, він є лідером, він є організатором, ми йому довіряємо.